Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки вівторка. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, що надійшла сьогодні, наші воїни вдарили по концентрації окупантів поблизу Новобілозерки Запорізької області. Ворог втратив до 100 бійців загиблими та пораненими. Серед них 15 працівників ФСБ. Але ворог продовжує обстріли цивільної інфраструктури населених пунктів на правому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області окупанти з РСЗВ «Град» та важкої артилерії здійснили обстріли Нікопольської, Марганецької та Червоногригорівської громад. У Нікополі пошкоджено декілька приватних житлових будинків та господарських споруд ЛЕП. У Червоногригорівській громаді пошкоджено 6 приватних будинків, 2 газогони, магазин та ЛЕП. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють. Також в обмеженому режимі, згідно з лімітами, які Кривому Рогу надають енергетики, працюють міський електротранспорт та вуличне освітлення. Незважаючи на всі труднощі військового часу, наше місто-фортеця живе та працює на перемогу. Ми продовжуємо велику роботу з підготовки міста до можливих блекаутів. Вже 132 об'єкти критичної інфраструктури, це медицини, тепло, водопостачання та інших, забезпечені потужними генераторами. У місті працює 52 пункти незламності в комунальних установах. Вони також забезпечені генераторами та всім необхідним. І хороша новина. 20 пунктів вже обладнано системами супутникового інтернету Starlink із додатковим обладнанням для сталої роботи від генераторів. Робота із забезпечення пунктів незламності Starlinkами буде продовжена. Незабаром за 2-3 дні буде ще 20. Загалом у місті з урахуванням пунктів у відділеннях поліції та об'єктів бізнесу вже понад 80 пунктів незламності. Підкреслю, цілком запобігти наслідкам блекауту у 700-тисячному місті із зрозумілих причин неможливо, але ми робимо все можливе задля збереження критичної інфраструктури. Газ, тепло, вода – то, від чого залежить життя людей. Дорогі криворіжці, важлива інформація. Дніпропетровська філія концерну радіомовлення, зв'язку та телебачення проводитиме у місті планові роботи із заміни обладнання, тому в період по 30 грудня включно з 8 ранку до 16:00 у місті буде тимчасово відсутнє телерадіомовлення. Фахівці намагатимуться зробити все у максимально короткі терміни.
Життя триває. До речі, сьогодні дізнався цікавий факт, що у Кривому Розі у цей рік війни зареєстровано більше шлюбів, ніж минулого року. Майже 5200 криворізьких пар створили сім'ї. А за період воєнного часу в місті народилося 1489 хлопчиків та 1163 дівчинки. Шановні земляки, вкотре нагадую про дотримання правил повітряної тривоги, ймовірність чергового ракетного обстрілу окупаційно-терористичними військами ворога по цивільній та енергетичній інфраструктурі залишається досить великою. Не нехтуйте своєю безпекою та безпекою своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо у наші Збройні сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не запитуйте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!